Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму важливою інформацією про зміни у реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Які, власне, зміни трапилися і чекають на громадян нашої держави, дивіться у наступному сюжеті.
До уваги жителів Тернопільщини змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Відтепер процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів буде починатися з дослідження транспортного засобу фахівців експертної служби. Такі зміни були запроваджені з чотирнадцятого грудня. Перш ніж зареєструвати автомобіль у територіальному сервісному центрі, людині необхідно звернутися до відповідного підрозділу експертної служби ем ве ес з метою дослідження транспортного засобу. Для проведення експертного дослідження можна зареєструватися на сайтах територіального сервісного центру ем ве ес чи експертної служби ем ве ес, або ж отримати талони в терміналах, розташованих в приміщеннях сервісних центрів.
Експерт оглядає транспортний засіб, дивиться, чи там не було ніяких змін кримінальних. Якщо не було ніяких кримінальних змін, тоді людина на протязі десяти днів може звернутися в будь-який територіальний центр.
Велика проблема, так, то не то, що місцеві жителі, а приїжджають з інших районів, добирають, ну, приїжджають далеко, і тут черга, можуть зареєструвати, можуть не зареєструвати, бо ж світла немає як.
Дослідження і реєстрація авто можуть відбуватися в різних населених пунктах. Ці послуги створені для зручності та швидкого обслуговування громадян.
Далі мова йтиме про крадіжки, що трапилися на минулому тижні у нашій області. Зокрема, оперативники карного розшуку затримали уродженця Миколаєва, якого підозрюють поліцейські у вчиненні щонайменше десяти крадіжок з торгових закладів міста Тернополя. Збитки, які наніс підозрюваний, потерпілим, сягають кількох десятків тисяч гривень. Власне, як його затримали і де, дивіться у нашому сюжеті.
Уродженця Миколаєва тернопільські поліцейські підозрюють у вчиненні крадіжок з магазинів торгової мережі, що розташована на вулиці Руській та Торговиці.
В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку було встановлено особу, яка причетна до даних крадіжок. Ним виявився житель міста Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який на даний час проживає у місті Тернополі.
Камери відеоспостережень зафіксували, як лиходій бере товар зі стелажів і виходить, не оплативши його. Вартість збитків від півсотні до декількох тисяч гривень.
Для того, щоб якось вижити, якось прокормити себе, то е, прийшлось мені Піти і вкрасти якусь там річ, то були перший раз то були шоколадки, і далі пошло, пошло, пошло.
Працівниками поліції було встановлено десять фактів даних крадіжок, шість з яких на даний час розглядаються у Тернопільському міськрайонному суді, та ще по чотирьом проводиться досудове розслідування.
Відомості за даними фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка скоєна в умовах воєнного стану. Зловмисникові оголошено підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
І далі знову про крадіжки. Злодії йдуть, як то кажуть, у ногу з часом, крадуть те, що зараз людям найнеобхідніше. Власне, оперативники карного розшуку затримали зловмисника, який серед білого дня викрав у місті Тернополі два генератори. Це щонайменше. І в кого і для чого, власне, скоїв крадіжки зловмисник, дивіться у нашому сюжеті.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної медичної установи із повідомленням про те, що невідома особа викрала бензиновий генератор, який знаходився на вулиці. Прилад був розміщений поруч із закладом. Коли було вимкнене електропостачання, він забезпечував живлення клініки. У цей момент зловмисник шляхом вільного доступу вимкнув установку та викрав її. Допоки поліцейські працювали над розкриттям злочину, до них надійшло ще одне схоже повідомлення про крадіжку генератора з-під продуктового магазину.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину був причетний громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який раніше не судимий.
Один генератор поліцейські вилучили, ще один розшукують.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою. Триває досудове розслідування.
Аби запобігти крадіжкам генераторів, поліцейські радять не залишати їх без нагляду, облаштовувати у місцях, де є камери спостереження. Для надійного захисту використовувати спеціальні ланцюги, якими генератор можна пристебнути до перил, віконних решіток, стовпів тощо.
У наступному сюжеті мова йтиме теж про крадія. Власне, з магазину у центрі міста Тернополя раніше судимий тернополянин викрав дві шуби вартістю майже п'ятнадцять тисяч гривень. Як його зловили і куди, власне, подів крадене, дивіться у сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулася власниця торгового закладу, що в центрі міста. Зі слів заявниці, невідомий чоловік серед білого дня зайшов до приміщення магазину і, скориставшись тим, що продавець не одразу помітила його, вхопив дві шуби, що висіли біля входу, і втік.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та проведеними заходами працівників карного розшуку було встановлено, що дану крадіжку скоїв житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, неодноразово судимий за аналогічні злочини.
Крадія затримали через декілька годин, однак викрадений товар він встиг продати. Сума завданих збитків, зі слів заявниці, майже п'ятнадцять тисяч гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частина четверта Кримінального кодексу України. Дана особа була затримана в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
І далі про приємне. Маленькі жителі Тернополя долучилися до художнього конкурсу «Я у безпеці з ем ве ес», який ініціювало Міністерство внутрішніх справ України. Власне, як він проходив у Тернопільській області, дивіться у нашому сюжеті.
День Святого Миколая – чарівне свято, час, коли кожен сподівається на диво. Найбільше із неприхованою радістю цього дня чекають діти, а особливо ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. У цей день поліцейські Нацполіції Тернопільщини приєднуються до помічників святого чудотворця та відвідують маленьких підшефних. Піснями та віршами зустріли дев'ятнадцятого грудня гостей в погонах вихованці Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку. Зберігаючи добру щорічну традицію, поліцейські вкотре потішили дітлахів теплим словом, солодощами та подарунками.
Працівники поліції завжди роблять нам такі подарунки, які потрібно не тільки ну, для забезпечення закладу, вони нам і з технікою завжди допомагають. І взагалі, коли ми звертаємося за допомогою, вони нам завжди допомагають.
Цього року дітки вкотре переконалися, що дива таки трапляються. Усі вони отримали гостинці, а правоохоронці – щирі дитячі посмішки та слова вдячності.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ін те бе та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам гарних, спокійних, вдалих, добрих і, головне, мирних вихідних. Будьте здорові. Всього вам найкращого. Слава Україні!